Доброго дня, шановні пані та панове, мене звати Ніна. Рада всіх вітати на каналі Мисливці за скарбами. Хоч я завжди презентую свій канал як канал для колекціонування вінтажних предметів з кераміки, порцеляни та скла, відеоблогів про кераміку дуже мало. Тому що, на жаль, я живу в квартирі, немає місця для зберігання, багато місця. Відклала колекціонування кераміки, коли з'явиться приватний будинок, то тоді вже розійдусь, як то кажуть. А поки вирішила купувати керамічні вироби, якщо дуже щось сподобається і не зможу стриматись. І домовилась з собою, що в основному буду купувати на барахолці, щоб заощаджувати. І в сьогоднішньому відео хочу з вами поділитись своїми нещодавними покупками кераміки. Хочу додати, що тільки два предмети я придбала окремо. Це цей свічник і ця вазочка мила. А всі інші я купила в один день. І всі ці предмети були придбані на барахолці Дарниця. Так вийшло, що я приїхала на барахолку, було пізно і всі збиралися вже додому. Порцеляни було дуже мало придбання того дня, нещодавно я вам показувала окремо випуску, але була здивована покупками з кераміки. Тож, почнемо ознайомлення. Дешевше всього обійшлась мені ця красуня, вазочка, кошик. Як і обіцяла, починаємо з найдешевших. І наголошую завжди, якщо по ціні кави. Тож цей кошик був придбаний до 100 гривень. Я думаю, він для якихось дрібниць. А тут, до речі, є надпис на денці, що це ЛКСФ. В інтернеті я не знайшла багато інформації, тільки на одному торговельному майданчику, що це вінтаж 70-х років. Розшифровку ЛКСФ, я думаю, поціновувачі кераміки знають, це Львівська кераміка-скульптурна фабрика. Мені особисто багато виробів ЛКСФ подобається, особливо тематичні та автентичні тарілочки, які вішаються на стіну. От як тільки буду куди вішати, то <laughs> і буду обов'язково збирати. А цей кошик керамічний я придбала, тому що він мені дуже сподобався. Ці троянди, цей колір і форма дуже гарна для дрібниць. Буде ще і корисний. Така гарнюня. Далі по ціні йшло це чудове теля чи корівка. Не змогла втриматися, не купити. Він щось був такий дешевий, друзі. Щодо нього я чомусь взагалі подумала, що це сучасний виріб. Я ж попереджаю, що в кераміки я взагалі не розбираюсь. Тут я впевнена, що мої підписники, з якими я спілкуюсь в коментарях, які розповідають мені, що вони збирають вироби з кераміки, нам підскажуть. Якщо я щось буду казати невірно, поправлять мене, я буду дуже вдячна, бо я потребую допомоги. Як я розповідала на начальній стадії, колекціонування кераміки ще мало в чому розбираюсь, тому я від вас не буду приховувати, що мені, в принципі, завжди подобалась обливна кераміка. Давайте повернемось до теля.
Він і хоч і не в людському одязі, але придивіться, будь ласка, уважно, який він красень кучерявий, <laughs> які в нього кучері. В інтернеті інформація, що це васильківська майоліка. Теж 70-ті роки, що є варіанти соломки, тут от зверху, де кучери, повинні бути дірочки. У нас вже у вигляді статуетки. Тож не знаю, васильківська чи це ні. Я придбала, тому що просто дуже сподобалось. Я навіть не маю різниці, це дівчинка чи ні, теля, ну, все одно. Тут така ще квіточка, подивіться, яка. Ну, просто теж визиває в мене посмішку, тому я думаю, що головне це коли буде тішити своїх господарів. Особливо наголошую, що за такі копійки, які вже на сьогодні <laughs> нічого не значать. Хочу вам продемонструвати цей кухоль керамічний. Це не для колекціонування, а для користування. Я дуже люблю такі гарні речі. І сьогодні, коли готувалась до відео пила чай, згадала чашки, яку я придбала на барахолці Юність за копійки. Щось таке, знаєте, аж задумалась. Була, ну, тому що дуже багато некористованих речей, дуже гарних з барахолок. Тож, ну, повернемось, як то кажуть, до нашої чашки. Вона вже обійшлась за ціною таку ж саму, як сучасні от такі чашки в магазинах. Тавра немає, тож Google в поміч, як то кажуть, в інтернеті лише на одному торговельному майданчику Etsy. Я знайшла інформацію, що це вінтаж 80-ті роки з Японії, чудова, ну вона дійсно чудова, розписана вручну, чашка з зображенням об'ємної конячки, що біжить. У стилі Атагірі або Такахаші, це дослівно я цитую, друзі, з інтернету. Його хвіст от фактично здіймається вгору і перетворюється на ручку, що мене теж дуже це вразило. Кружка яскрава, чиста, блискуча. Мені особисто сподобались кольори, такі природні, спокійні. І, ну, зверніть вашу увагу, що от об'ємність чашки видна зсередини. Дуже цікава форма. Я пропоную <laughs> бойкотувати нові чашки, які всі зроблені в Китаї, а купувати такі гарні некористовані вінтажні речі на барахолках. Я просто всіх, як то кажуть, в своїх відео до цього призиваю. Надавати таким речам другого шансу, бо вони просто, ну, для мене це неймовірно гарна ручна робота, яка точно, <laughs> як то кажуть, гідна нашої уваги. Далі до вашої уваги така неймовірна цікава вазочка. Ну, мені здається, що це вазочка ручної роботи. Жіночка, яка мені її продавала, Сказала, що діти подорожували дуже давно, а потім переїхали та й все їй залишили, а вона хоче позбутись, бо багато речей. І ця вазочка, якщо вона не плутає, ну це вона просто, я дуже, друзі, люблю, і коли я бачу, що хтось продає самі свої вироби, я завжди запитую, завжди, якщо я на барахолках купую, звідки походження цих предметів. І от мені жіночка розповіла, що якщо вона не плутає, це чи з Японії, чи з Китаю, не десь зі Сходу. І цікаво, що каже, що вазочки з Європи дуже швидко розкупила, а оцю декілька днів вже носить. А я про себе думаю, напевно, чекала ця річ саме мене, бо я дуже-дуже люблю такі автентичні речі. Якщо ви звернете увагу, що кошки дивляться всі вперед, а деякі озираються. І це не одразу помітно, не кидається в очі. І хоч я собачниця, і коли була маленькою, то взагалі не любила кішок. Але кішки от в моєму житті, яких заводили мої рідні, з якими я жила згодом, змінили моє ставлення до них. Зараз я дуже поважаю кішок, я вже полюбила їх всім серцем. Тепер у мене завжди в сумці є їжа і для кішок, і для собак безпритульних. Це неймовірне прекрасне створіння, яке потребує допомоги від братів старших, тобто від нас. Тому всіх закликаю, не ображайте цих чудових створінь. Далі в одну ціну представляю, друзі, птахів. Ну, я думаю, почнемо з маленької пташки. Цитую. Інформація з торгівельного майданчика від продавця під фото на продаж, що це рідкісна керамічна статуетка «Свірістель», обливна кераміка, тобто майоліка, Костянтинівський керамічний завод, 1955-1965 роки. Завод створений у місті Костянтинівка Донецької області у 1960 році на базі заводу з виробництва майоліки, що існував ще з 1876 року, та дзеркальної фабрики. З 1967 року він називається Костянтинівський завод скляних та майолікових виробів. Є і кракелюр, але, друзі, всі предмети сьогодні поважного віку. Ну, напевно, у всіх є кракелюр, от тільки, може, у горнятка, то у вазочки немає. А так, всі ці предмети вінтажні. Саме ця пташка вразила мене своїми природними кольорами. Подивіться, будь ласка, яке в неї оформлення, яка грудка гарна. Ну, вона просто красуня. Не знаю, чомусь кажу вона, ну, бо вона мені як-то так хочеться. От тут є, це вже заводський, я думаю, нюансик на клювику, але все одно. Це краса неймовірна. І мені саме в цьому розписі набагато подобається більше, ніж я бачила в інтернеті. Ну, тут що можемо подивитись, що от бачите буква К, тому я думаю, що так.
Яка гарненька пташечка. Дуже-дуже-дуже сподобалась. Ну, а цю, друзі, красуню я вже бачила в інтернеті, тобто я перед покупкою вже знала, про що йде мова. Я знала, що це дрофа, але коли готувалась до відео, вичитала, що правильно говорити дрохва. Прекрасний український птах, якого, як виявилось, виготовляли вручну, розмальовували аж на трьох керамічних заводах. Це, ну, в Україні. Це Костянтинівський керамічний завод, Маньківський майоліковий завод та Васильківський майоліковий завод. Я, ну, тільки не зрозуміла, хто виробник, давайте подивимось з вами разом. Бо тавро трохи стерте, тут є і в тісті щось. Ну, видно ціну, зрозуміло, що це Радянський Союз. Ну, я бачила схожі по розпису, писали, що це Васильківський майоліковий завод, але я не впевнена. Я придбала цю пташку теж за розпису, дуже мені останнім часом подобаються такі яскраві фарби, насичені, і в той час вже природно от виглядає, що подивіться от на цю грудку, дуже природно виглядає і класні, спокійні кольори. Мені ще подобається цей птах в синьому кольорі, але читала в інтернеті, що цей розпис вже синій дуже рідкісний. І я, до речі, не зустрічала в продажу. Більшість зустрічаю такого коричневого кольору із такою жовтою грудкою теж рідко зустрічаю, тому я одразу придбала. Знаєте, я наскільки була прям задоволена, коли побачила, тому що, якщо чесно, я давненько хотіла придбати цього птаха. Мені дуже подобається. І далі до вашої уваги пропоную цю посудину для пиття. Я вже, ну, не, ну, тому що, як то кажуть, кожен сам для себе хай визначає, як правильно вона називається, але це посудина для пиття. Ну, я вичитала в інтернеті, що це Маньківський майоліковий завод, і мене дуже потішило, що в інтернеті навіть зараз є у продажу за 3000 гривень, друзі. Ну, я, виходить, взагалі-то купила їх за копійки. А так як я ще купувала, виходить, оці всі чотири предмети разом з корзиночкою я купила, придбала у одного продавця, то мені ще зробили, ну, дуже гарну знижку, дякую жіночці. І то виходить, що я придбала дуже-дуже дешево. І, до речі, на денці я бачу букву К. Тому й не зрозуміла, чи їх виготовляли на двох заводах, Як, в принципі, і дрохву. Ну, можна тільки, як то кажуть, догадуватись. Ну, в інстаграмі, коли ви, ну, це ж під фото була інформація, то просто написали, що Маньківський майоліковий завод «Колорит», який здійснював випуск фарфорових та фаянсових виробів побутового призначення та майоліковий посуд, що відрізнявся різноманітністю форм, декору, м'якістю, колоритністю звучання. Це я цитую, друзі. Так що, хто знає, як воно насправді, хто виробник, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду дуже вдячна. І я, в принципі, сьогодні і не планувала, як то кажуть, приділяти більшу увагу, ну, саме виробам, а не виробникам. Це може потім згодом, коли буде більше інформації, тож можемо розглянути ще окремо цих неймовірних птахів, поки ми збираємо інформацію. Я взагалі, коли купувала цей предмет, я нічого не знала ні про заводи, і все дуже-дуже-дуже, як то знаєте, так. Якщо чесно, мені байдуже було, рідкісна ця посудина чи ні. Я просто була вражена, то хочу і поділитись з вами. Подивіться, будь ласка, на цю ручечку фігурну. Яка ж вона гарна, просто неймовірна. А на ці квіти фантастичні. До речі, з обох боків. Яка краса, чесно, як по мені. Ой, хочу показати вам особливо, що мене вразило. Оцей корок. Отак правильно. А ні, це ж голова пташки. Отак, друзі. Яка краса. Як воно гарно разом. Я не знаю, мене навіть цей кракелюр, я ж кажу, деякі от якось так. А мені все одно. Я навпаки вважаю, що кракелюр це дуже благородно. Бо це ж фаянс. От така краса. Птахи в нас сьогодні по праву, да? Просто насолоджуємось, друзі, цією красою. І остання покупочка на сьогодні це як, ну, мені все сьогодні, якщо чесно, мої покупочки мили до серця, але ця... Я так була здивована, коли узнала, що це свічник Васильківська майоліка. І це інформація з інтернету. Цитую, автори Валерій та Надія Протор'єви, подружжя, які зустрілись в 1945 році, коли поступали водночас до Київського училища прикладного мистецтва. Екзаменатори самі сортували абітурієнтів, кого до якого з трьох відділів училища. Валерій та Надія, що виявили на іспитах добре відчуття форми, потрапили до відділу керамічного. І шкодували. Так, більшість, як то тепер кажуть, престижним вважався відділ Декоративний серед учнів. Ну а що глина? <laughs> Що все життя у клею порпатися? Тепер ці вироби цього подружжя знають у багатьох країнах світу. Прочитали, що директор Васильківського майолікового заводу Анатолій Антонович Тростинський зазначав, що тільки протягом одного року ці вироби побували на виставках у 32 країнах світу. Протор'ївську майоліку можна побачити в кількох музеях України. Далекі люди від колекціонування, від кераміки знають вироби подружжя Протор'євих. Щонайменше, чули. На жаль, ціни на ці вироби великі, але я обожнюю їх фантастичних звірів. І як же я була здивована, що цей свічник теж діло рук цих майстрів. Я була на зльоті колекціонерів, до речі, в цю суботу і бачила деякі фігурки, але ціни були такі завеликі, вони просто всі вимірюються, як то кажуть, в тисячах. Тож я вважаю, що мені повезло, бо я купила дуже дешево, це справжня знахідка, і я ділюсь, друзі, з вами. Ну, що сподобалось саме мені? Колір неймовірний, насичений, синє-зелений. Чудове декоративне оформлення і форма неймовірна. Подивіться на цю красу, ці квіти. Я спочатку навіть не одразу зрозуміла, що це свічник. Такий він мені гарний. Тож я не змогла пройти мимо та придбала його. І дуже-дуже-дуже цьому радію. Хоча я ж кажу, нічого не знала абсолютно, тому що немає тут ніякого, якщо ви подивитесь. От на тавро тут була наклейка, як я розумію, але ж вона була вже стерта, коли я її придбала. Але видно, що виробом не користувалися, що він був більше для милування. Тож його ще можна і використовувати, буде корисним в побуті. От такий красунчик. У мене навіть таких виробів, якщо чесно, немає. Якщо навіть от я вам показувала полицю барахолицю, ви бачили там більш такі, знаєте, чи чорного кольору з кераміки вироби, чайнички та кавники, а це просто якась неймовірна краса, якій я дуже зраділа. Я от сподіваюся, що ви роздивитесь цей колір на сонечко, от поки сонечко ще не пішло, тому що я думаю, що саме в цьому кольорі вся, ну не вся краса, але більшість. Та бачите, теж є кракелюр, друзі, бо це всі речі вінтажні, але дуже-дуже гарні, як по мені. А я чекаю, як завжди, поділіться, будь ласка, зі мною, що вам сподобалось з моїх придбань. І не дуже сваріть мене, будь ласка, бо це перші кроки в колекціонуванні кераміки. Не відбивайте, будь ласка, в мене охоту. Сьогодні, до речі, в подаруночок у нас теж кераміка. Цей чудовий кавник для моїх глядачів, хто любить кераміку. Перевагу надам, подарую своїм підписникам, хто пише мені коментарі під відео в YouTube на підтримку каналу. Я дуже це ціную, тому я вирішила подарувати.
Хто любить кераміку? Пишіть в телеграм, перешлю Укрпошту, треба буде сплатити тільки доставку, а так безкоштовно. Приєднуйтесь до групи посилки вимушеним переселенцям. До речі, я от, ви знаєте, думаю, так багато подарунків, і ще й доставка безкоштовна, але в нас мало хто приєднується з вимушених переселенців. Тож запрошую всіх приєднатися до нашої групи в Телеграм. Я залишу посилання внизу під відео. А хто хоче оплачувати посилки переселенцям, поповніть, будь ласка, карту спільноти, інформація внизу під відео. Давайте подаруємо частинку теплоти. Так? В наші дні хочеться, знаєте, щоб українці знали, що ми допомагаємо чим можемо. І дякую всім небайдужим, також велика подяка, хто на мене підписаний, дивиться мої відео та коментує. Це допомагає просувати відео в україномовному просторі YouTube. Тож дякую, що ви цінуєте мою працю, вдячні та ставите вподобайки. До зустрічі в наступних випусках. Всім миру і добра!